Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з найцікавіших і, чесно кажучи, найважливіших рис української мови – про кличний відмінок. Знаєте, це не просто якась нудна граматика, це справжнє мистецтво звертання, яке показує повагу і культуру. Ну що, давайте розбиратися? От скажіть, бувало таке, що ви вагалися, як звернутися – Олегу чи Олеже? Або Ганно чи просто Ганна? Впевнений, що так. Це, мабуть, одне з найпоширеніших питань. Але не хвилюйтесь, після нашого сьогоднішнього розбору всі ці сумніви просто зникнуть. Розкладемо все по поличках.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку трішки теорії. Чому це взагалі важливо? Потім практика. Пройдемося по кожній відміні від першої до четвертої. Далі навчимося красиво поєднувати імена з посадами. І на десерт зберемо все у зручну шпаргалку. Поїхали!
Отже, перший пункт. І справді, чому ми так переймаємося цим кличним відмінком? А тому, що в нашій культурі правильне звертання – це не якась формальність. Це перш за все вияв поваги до людини, з якою ми говоримо. Тобто, коли ми кажемо «пані Оксано» замість «пані Оксана», ми ніби надсилаємо такий собі невидимий сигнал «я вас поважаю». Це миттєво створює краще враження і показує, що ми не просто знаємо мову, а й відчуваємо її культуру.
Ну все, переходимо до практики і почнемо з першої відміни. Сюди належать здебільшого жіночі імена та іменники, а також деякі чоловічі, що закінчуються на «а» або «я». Тут, на щастя, правила досить прості й логічні. Дивіться, все залежить від групи. Якщо це тверда група, то іменники на «а» отримують закінчення «о». От була сестра, а стала сестро. Якщо група м'яка чи мішана, то закінчення буде «е» або «є» – земля, земле. А є ще й особливий випадок, такий дуже теплий, пестливий форми. Тут закінчення буде «ю».
Ось вам класика для твердої групи. Звертаємось до Оксани. Кажемо «Оксану», до дружини «дружино». Або, так більш урочисто, до перемоги «перемого». Правило, як бачите, дуже просте, а міняємо на «о».
Так, а тепер глянемо на м'яку та мішану групи. Ім'я Марія в кличному відмінку буде Маріє, слово «земля» перетворюється на «земле». І те саме стосується слів мішаної групи, наприклад, «круча». Правильно звертатися «круче».
І ось вона, ця особлива, така ніжна риса нашої мови. Всі пестливі зменшувальні імена, які ми так любимо, мають закінчення «ю». Не «привіт, доня», а «привіт, доню». Не «Галя, іди но сюди», а «Галю, іди но сюди». Це ж звучить набагато тепліше, правда?
Добре, з першою відміною розібрались. Тепер переходимо до другої. Це іменники чоловічого роду на приголосний та на «о». І от саме тут починається найцікавіше, бо виникає найбільше питань. Але спокійно, зараз все розкладемо по поличках.
Тут у нас є три варіанти закінчень – «ю», «у» або «е». Коли ж яке використовувати? Ну дивіться. Закінчення «ю» для м'якої групи, як учителу або Ігорю. Закінчення «у» для слів типу батько, син і, власне, для імені Олег. А закінчення «е» для таких імен, як Петро, Богдан і слів, де приголосні чергуються.
А ось тут відбувається справжня мовна магія. Подивіться на ці чергування приголосних. Козак перетворюється на козаче, а друг – на друже. Це такі відголоски давніх мовних процесів, які збереглися саме тут, у кличному відмінку. Ну а з Петром простіше – Петре. І ще приклади. Тепер на «ю» та «у». Іменники м'якої групи, як от учитель чи Ігор, отримують закінчення «ю», а слова типу «батько» – закінчення «у». До речі, щодо Олега, то правопис зараз допускає обидва варіанти – і Олегу, і Олеже.
Так, тепер швиденько про дві останні відміни. У повсякденному житті вони трапляються рідше, але щоб картина була повною, про них теж треба знати, особливо якщо любите читати поезію.
Третя відміна – це іменники жіночого роду, що закінчуються на приголосний. У кличному відмінку вони мають закінчення «е» – любове, радосте, ноче. Погодьтеся, звучить дуже піднесено, тому найчастіше такі форми можна зустріти саме в поетичних текстах. А іменники четвертої відміни, як ім'я, у кличному відмінку просто не змінюються. Гаразд, основи ми розібрали. А тепер, так би мовити, вищий пілотаж. Як правильно поєднувати слова у звертанні? Наприклад, ім'я та по батькові або посаду та прізвище. І ось тут, увага, ключовий момент. У складних звертаннях у форму кличного відмінка ми ставимо обидва слова. Не Оксано Іванівно, а Оксано Іванівно. Не пане Степан, а пане Степане. Це дуже-дуже важливе правило, яке одразу показує високий рівень володіння мовою. І ось цей рядок Максима Рильського чудово ілюструє всю силу кличного відмінка. Послухайте, як потужно й емоційно звучить звертання «Україно». Це ж значно сильніше, ніж просто сказати «Україна». Це не просто слово, це справжній заклик, сповнений любові.
Ну що ж, ми наближаємося до фіналу. І щоб уся ця інформація добре вляглася в голові, давайте швиденько підсумуємо найголовніші правила, які точно знадобляться щодня.
Отже, коротко про головне. Жіночі імена. А міняємо на О, Я на Є, але якщо форма пестлива, то на Ю. Чоловічі імена найчастіше це Е або Ю. Не забуваємо про чарівне чергування, як у слові «друже». І головне правило – у зверненні з двох слів змінюємо обидва.
Бачите, кличний відмінок – це не якесь сухе правило з підручника. Це живий, красивий інструмент, який робить нашу мову багатшою, а спілкування теплішим і більш шанобливим. Тож тепер, коли правила відомі, подумайте, до кого можна звернутися правильно вже сьогодні. Спробуйте, і ви точно відчуєте різницю.